Вітаю вас, дорога церква. Дійсно, як Діма сказав, у нас є необмежені можливості, щоб слухати Слово Боже. І Слово Боже сьогодні проповідується повсюди. В Україні можна почути його, що по телебаченню, різні засоби масової інформації, багато різних церков є. Але чи збільшується кількість віруючих людей? По чуть-чуть збільшується, кажуть. Але якщо дивитися навіть статистику наших церков, то в загальному, по нашій церкві ми можемо сказати, ось у нас було нещодавно хрещення, нові душі приєдналися до церкви, і церква зростає. Але в цілому церкви зменшуються. І це сумна статистика для України сьогодні. Хоча двері благодаті, вони відкриті. Слово Боже проповідується, проголошується. Царство Небесне, воно відкрите для всіх бажаючих. Ісус Христос свого часу сказав одну притчу. Хотів би звернути на неї увагу сьогодні. Записана у двадцять другому розділі Євангелія від Матфія. Давайте прочитаємо разом. З першого вірша читаємо. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство Небесне подібно до царя, котрий влаштував весілля синові своєму, і послав рабів своїх кликати запрошених на весільний обід, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід мій, телята і все вгодоване, заколене, і все готове, приходьте на весілля. Та вони знехтували те, пішли хто на поле своє, хто на торг свій, інші, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Цар, почувши про це, розгнівався і, пославши військо своє, знищив убивць тих і спалив місто їхнє. Тоді каже він слугам своїм: весільний обід готовий, але покликані не були достойні. Тож ідіть на роздоріжжя, і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті вийшли на дороги, і зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весільна світлиця переповнилася гостями. Цар прийшов, подивився на гостей і побачив там чоловіка, одягнутого не у весільну одежу. І каже йому: друже, як ти війшов сюди не в весільній одежі? Та він мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'яжіть його руки і ноги і вкиньте його в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних, а мало вибраних. Ось така притча Ісуса Христа. Ісус Христос дуже часто звертався до такого способу донесення вчення свого до людей, говорячи притчами, які були доступні, зрозумілі. І ось в даному випадку Ісус Христос знову говорить притчу до народу і порівнює Царство Небесне, царя, царя як Бога всемогутнього, всесильного, який робить бенкет.
Бенкет, який Іоанн, який бачив об'явлення, коли Бог відкрив йому, що буде в майбутньому, про нього він писав так, це записано у дев'ятнадцятому розділі книга Об'явлення, із шостого вірша ми читаємо: «І чув я ніби голос численного народу, і ніби шум багатьох вод, ніби голос громів сильних, що говорили: Алілуя, бо Господь наш Бог, Вседержитель воцарився. Радіймо і веселімся, і віддаймо славу йому, бо настав шлюб Агнця, і невіста його приготовила себе. І дано було їй одягнутися в вісон чистий та світлий, бо вісон то праведність святих. І сказав ангел, ангел мені: напиши, блаженні покликані на шлюбну вечерю Агнця. І сказав мені, це істинно слова Божі. Оцей бенкет, який буде в майбутньому, шлюбна вечеря, відкриється в Царстві Небесному. Сьогодні всі люди в Україні особливо дуже набожні. Всі багато чули про Бога, важко знайти атеїста. Інший час сьогодні ми живемо, коли дуже вільно проповідується повсюди Слово Боже. Всі люди хочуть бути в Царстві Небесному. Але при життю, поки людина живе, як мало людей спішать сьогодні уже війти в Царство Боже. Те царство, яке Бог сьогодні робить в серцях тих людей, які повірили в нього. Ісус Христос сказав, що Царство Боже всередині вас. Але прийде час, коли відкриється Царство Небесне, коли всі ті люди, які сьогодні з Ісусом Христом, у вічності вони будуть там, на тій шлюбній вечері, на тому бенкеті, який Ісус Христос приготував, який Отець Небесний приготував. І сьогодні звучить цей заклик. Ісус Христос у свій час сказав: «Се стою у дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій, відкриє, відчинить двері, то я війду до нього і буду вечерять з ним, і він зі мною». Цей заклик, він сьогодні ще звучить. Заклик до спасіння душі. Тому що всі люди хочуть отримати спасіння для своєї душі. І коли ми говоримо, особливо на похоронах це часто можна почути, кажуть, царство тобі небесне, до покійного вже кажуть.
Але Слово Боже чітко говорить, хто буде в тому царстві, хто відгукнеться на цей поклик. І Слово Боже, воно сьогодні продовжує звучати. Бог продовжує закликати, закликати до спасіння, закликати в своє царство. Ми прочитали з цієї притчі, що послав рабів своїх кликати запрошених на весільний обід і не схотіли прийти. Ті звані, запрошені, на яких розраховував цар, вони не захотіли прийти. І ось коли ми відкриваємо, дивимося інші місця із Слова Божого, коли Ісус Христос прийшов, Він прийшов саме перше до свого народу, до ізраїльського народу. Але що ми читаємо? Іоанн пише, прийшов до своїх, та свої не прийняли Його. Хто свої? Народ Божий, євреї не прийняли Ісуса Христа, відкинули Його. А далі він говорить, а тим, хто прийняв Його, дав владу бути дітьми Його. Та вони знехтували те, пішли хто на поле своє, хто на тор свій, а інші схопили рабів його, скривдили і вбили їх. Це все говориться про Божий народ, який не прийняв і відкинув Ісуса Христа, вбивши Його. І цар що зробив, ми прочитали в притчі, Ісус Христос сказав, Він послав рабів своїх і знищив місто те. І у свій час, в сімдесятому році, Єрусалим, те місто покликаних Божого народу, воно було знищене вщент. І храм Єрусалимський не зосталося, як Ісус Христос говорив перед своїм входом в Єрусалим, перед стражданнями, плачучи про місто Єрусалим, що не зостанеться тут каменя на камені. І так і сталося. Але що далі Ісус Христос говорить в притчі? На цьому історія не закінчується. Той весільний бенкет, він запланований. І те весілля, воно не відміняється. Говорить до рабів своїх, біжіть на вулиці, на перехрестя і кличте всіх абсолютно. Добрих, злих. І сьогодні цей поклик, він звучить не тільки до єврейського народу, до Божого народу. Бог сьогодні працює з усіма народами, з язичниками. Період благодаті Божої. І сьогодні в Україні, в Умані, продовжує звучати Слово Боже, продовжує звучати цей поклик. Поклик до Царства Божого.
Як багато людей не приймають, але є ті, які, почувши цей поклик, зреагували на нього, відкликнулись на голос Божий, відкрили своє серце, прийшли до Бога. І ми читаємо, що і весільна світлиця переповнилася гостями. Всі ті місця, які приготував Бог. Бог знає число спасенних людей, скільки має війти на цей бенкет, скільки людей буде в Царстві Божому. І ось сьогодні двері відкриті, нові нові душі продовжують приєднуватись до Церкви Божої. Але що ми прочитали далі? Коли цар зайшов, подивився на тих людей, які вже готові були розпочати цей бенкет, які, умовно, можемо сказати, сиділи в залі. Він подивився і побачив одну людину, яка сиділа, написано, не в весільній одежі. За традицією євреїв була традиція, коли було весілля, воно було кілька днів, навіть до семи днів святкували. І коли особливо багатих людей, як ми тут прочитали, цар, всі люди, які приходили, вони йшли з далеких місць, можливо, довгий час, і цар видавав їм свій одяг. І всі були в царському, в однаковій одежі. І ось цар подивився і побачив ту людину, яка виділялася серед інших, яка відгукнулася на поклик, це вже добре було. Вона сиділа в залі, але вона не мала того одягу, який цар видавав. Ця людина знехтувала тим, що запропонував цар. Можливо, той чоловік подумав, в мене одяг так непоганий, можливо, навіть кращий, чимось мені зараз видають. Про що Ісус Христос хотів сказати? Ми читаємо про той одяг, який Ісус Христос зодягає кожного, хто приходить до Нього. Одяг праведності, з яким ми можемо прийти в присутність Божу. То ми бачимо, що тільки ті люди, недостатньо просто одного бажання, потрібно щось зробити для того, щоб бути в Царстві Небесному, зодягнутися в той одяг, який приготував цар.
Ми читаємо у Післанні, верніше, пророк Ісаїя говорить пророчі слова про Ісуса Христа. Задовго ще до приходу Його в шістдесят першому розділі Ісаїя, десятий вірш. «Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молоду приоздобив красою мене». Ось хто зодягає в одяг, і який одяг дає. Мова йде про Ісуса Христа, який зодягнув в одежу праведності, в шату спасіння. Це те, що дає Ісус Христос, те, що я не можу своїм прийти до Бога, тому що те, що в мене є, воно не задовольнить Бога. Та моя праведність, якщо я буду надіятись, що моє життя, воно досить непогане. Я можу прийти із ось цим своїм життям, в цьому своєму одязі, в присутність Божу на цей бенкет. Але ми прочитали, хто дає цю праведність, хто одягає в цю праведність. Це Ісус Христос. Інше місце апостол Павло пише у Римлянам, післання до Римлян, десятий розділ, з третього вірша читаємо. Не розуміючи праведності Божої і намагаючись поставити свою власну праведність, вони не покорилися праведності Божій. Кінець закону Христос на праведність кожного, хто вірує. Ось що пише апостол Павло про праведність, про цей одяг праведності, про який писав пророк Ісаїя. Не розуміючи праведності Божій, намагаючись поставити свою власну праведність, не покорились праведності Божій. Так само, як та людина, яка, про яку говорив Ісус Христос в притчі, яка сиділа в залі, яка прийшла з своїм одягом, знехтувавши одягом, який давав цар. Так само сьогодні багато людей бажають бути в Царстві Божому, вірять в Бога, приходять в Його присутність, але хочуть зробити щось самі для свого спасіння, щоб бути там, на тому весільному бенкеті, щоб бути там в Царстві Божому. Коли апостол Павло писав ці слова до церкви, до римлян, то він говорив, що деякі поверталися до закону, і далі четвертий вірш ми прочитали: кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Що потрібно було робити по закону? Потрібно було самому досягти спасіння.
Виконувати заповіді і цим самим заслужити те, що я зробив для свого спасіння. Але ми читаємо, що ніхто не міг цього зробити, тому що власними силами людина не може отримати спасіння, заробити, заслужити його. Це те, що дає Бог через Ісуса Христа, по своїй благодаті, по своїй милості до кожного із нас. Апостол Павло до Єфесян пише, бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Це не те, що я можу зробити, що я можу з чимось своїм прийти в присутність Божу. Тільки те, що може Ісус Христос дати мені, тому що Він зробив це, Він зробив спасіння наше на хресті, заплативши ціну за мій і твій гріх. А наше завдання, завдання кожної людини, це взяти, взяти це спасіння, взяти цю одяж праведності, зодягнутися в неї. Яким чином можемо взяти? Вірою нашою. Ось це духовні руки. Руками віри я беру це, вірячи в Бога, в Ісуса Христа і те, що Він зробив для мене. Тому хай Бог поблагословить нас, щоб ми, чувши голос цей, поклик Ісуса Христа, поклик Царя на той весільний бенкет, щоб ми, прийшовши до Бога, отримавши спасіння, щоб ми в повній мірі поклалися на те, що зробив Ісус Христос для мене, щоб ми скористалися тією одіжжю праведності, яку дає Ісус Христос. І тільки тоді ми зможемо дійсно бути там, на весільному бенкеті, там, в Царстві Божому. Тільки тоді в нас буде відкритий вільний вхід. Якщо цар, господар, подивиться на нас і побачить нас в тій весільній одіжі, в тому, що дає Ісус Христос, це Його праведність, Його спасіння, те, що Він зробив для нас. А ті, хто отримали, ті, хто сьогодні впевнений у своєму спасінні, що дійсно я живу сьогодні з Богом, я отримав праведність від Нього, від Ісуса Христа. Це щасливі люди, які мають впевненість у завтрашньому дні, впевненість, що навіть коли моє закін... життя закінчується тут на землі, я буду там у вічності з Господом Ісусом Христом, в Царстві Його.
Хай Богу буде слава. А хто ще не прийшов до Ісуса Христа, хто ще думає, вагається, чи відгукнутися на поклик, чи взяти цей одяг праведності, який Ісус Христос дає, поспішіть це зробити. Тому що не завжди буде лунати цей голос. Прийде час, коли ці двері благодаті, двері в цей весільний зал, вони закриються. І буде багато тих людей, як Ісус Христос в іншій притчі говорив, що прийдуть, будуть стукати, казати: відчини нам. А він що скаже: відійдіть від мене, я не знаю вас. Але сьогодні голос Божий, він продовжує звучати. Поспішіть на його поклик, щоб ми разом могли прославляти нашого Господа. І не тільки тут, в цьому залі, поки ми живемо, а й там у вічності, в Царстві Його. Йому хай буде слава. Амінь.